Духа. Свобода – найвище благо, до якого прагне кожна людина. Більше того, можна сказати, що для свободи прагне будь-яка жива істота. Проте світ, в якому ми живемо, тримає нас в полоні несвободи і різного роду залежностей. Євангеліє від Іоанна наводить чудові слова Господа нашого Ісуса Христа. «І пізнаєте істину, і істина визволить нас». І в цьому ж Євангелії Господь вказує на себе, як на істину, яку слід пізнати, щоб стати вільним. «Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого». Тільки з'єднуючись у тісному спілкуванні із Господом Ісусом Христом, ми з'єднуємося з Богом і отримуємо ту свободу, якою володіє тільки Бог і якої, окрім як в Бозі, ніде не існує. Апостол Павло знав цю свободу. Вона приносила йому ту радість, яку не могли йому дати тогочасні жодні земні цінності. Лише у захваті радості здобутої свободи він міг вигукнути, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Павло невпинно нагадує нам і в інших місцях його послань: до свободи, браття, ви є покликані. Але він же на підставі загального людського досвіду та елементарного здорового глузду усвідомлює, що нічим не обмежена свобода людини поза Христом неминуче вироджується у свавілля і насильство, що загрожує і суспільству, і природі. Бережіться, щоб ви не були винищені одне одним. Більш того, апостол також бачить, що необмежена свобода здатна виродитись у свою протилежність і стати рабством. Ніщо не повинно панувати наді мною. Сьогодні, у неділю про блудного сина, про ці слова дуже доречно згадується в уривку від послання до Коринтян, який ми тільки-но почули. Дивна євангельська притча, яку ми почуємо кількома хвилинами пізніше, образно описує шлях людини від Бога та її повернення знову ж назад до Бога. Життя в уявній свободі, життя, сповнене безглуздого марнотратства, тілесних втіх, призводить людину до духовної і фізичної катастрофи, до рабства, до втрати гідності вільної людини. Тут людина вже стає нездатна думати про себе, як про коханого сина і творіння Боже, але просто хоча б як про людину, яка б чогось вартувала в очах суспільства.
Ми гадаємо і сподіваємося, що коринські християни були все ж таки далекі від того нещасного стану, який мав блудний син з притчі. Але певною мірою їх могла очікувати схожа доля. Справа в тому, що в тогочасній Коринській церкві були надзвичайно вільні погляди. І деякі християни свою нестриманість вважали цілком нормальним і навіть похвальним свідченням їхньої начебто свободи у Христі. Перебуваючи в духовному невігластві, вони виправдовували свою нестримну поведінку фальшивими, нібито богословськими положеннями, виправданнями. Одне з їхніх тогочасних гасел говорило: «Мені все дозволено». Можливо, вони посилалися на апостола Павла, оскільки він дуже багато вчив про християнську свободу, але вони його не зрозуміли в принципі. Християнська свобода зовсім не означає свавілля і нестриманості. Апостол протиставляє безповідальному, руйнівному коринському гаслу дві антитези. По-перше, не все людині корисно, не все приносить дійсне благо. І по-друге, ніщо не має панувати над людиною, ніщо не має людиною володарювати, оскільки ця уявна свобода виявляється рабством. Безмежне занурення в інстинкти та пристрасті може вести у глибоку залежність. На жаль, ми можемо зараз це спостерігати і в нашому соціумі у деяких осіб. Блудного сина, який мріяв наповнити своє черево їжею, нагадує нам і інше гасло Коринтян, яке було в ходу тоді. Їжа для утроби і утроба для їжі, Бог знищить те і інше. Мені здається, лукаве гасло. І сьогодні багатьом спадає на думку, мовляв, є якісь цілком нормальні природні процеси, що стосуються виключно внутрішнього світу людини. Морально це, мовляв, все нейтрально, природньо. Можна віддаватися всьому цьому дуже просто. Але апостол Павло свідомо протиставляє змістовне в богословському плані слово «тіло» поверхневому коринському терміну «черево». Знаючи про тілесне воскресіння Христове і наше майбутнє тілесне воскресіння, принизливо, мабуть, думати про нас самих, як просто про утроби, які наповнені їжею. Для апостола Павла так само людина не черево, людина є тіло, яке має належати Господу. Тіло покликане всім своїм життям до прославлення Бога. Заради такої людини у всій її тілесності і віддав себе на хресну смерть Господь Ісус Христос.
Господь для тіла. І така є ціна за людину та її свободу, свободу істинну, свободу не вибору між рестораном і свинячим коритом із ріжками, а свободу від гріха, який створює такий вибір. Справжня свобода досягається лише у пізнанні абсолютно вільного Бога Отця, через причастя Його абсолютно вільному Сину і у поєднанні із Його абсолютно вільним Духом. Амінь.